У зруйнованій росіянами Попасній, де залишилося приблизно 200 місцевих цивільних, окупанти почали влаштовувати, я б ніколи про таке навіть не подумав би, платні екскурсії по місту. Зараз Попасна – це тилова база окупаційних військ. Раніше тут були вагнера, зараз, скоріш за все, якісь регулярні війська. Декілька тисяч військових на сьогодні перебуває саме в Попасній. Як думає Роман Власенко, голова Сєвєродонецької райдержадміністрації. З одного боку, такі платні екскурсії здаються абсурдним явищем, що притаманно режиму Путіна. З іншого боку, ймовірно, це все ж таки плата за проїзд в закрите місто та супровід, щоб людина не побачила зайвого та нікому не розповіла цього зайвого. У місто регулярно намагаються потрапити російські гастролери-блогери для зйомок відеоконтенту. Залишайтесь на зв'язку із Сєвєродонецьк онлайн.